Встановлюєте підписку на міністерство, в них є там на сайтах спеціальна, тобто можливість підписатися, так само на міжнародних представництвах, профільних виданнях теж є. Ще які джерела інформації є? Давайте подивимось на всіх експертів. Ну, я так вам, щоб ви знали, до кого звертатися.
Страна должна знать героя в лицо.
Експерти з енергетичних питань, до яких звертаєтеся журналісти фактично за коментарями. Я, на жаль, у зв'язку з законом про розповсюдження приватної інформації я не можу дати їх контакти, але якщо в приватному порядку ви до мене підійдете, на слайдах просто немає їх контактів, то я можу, в принципі, якщо вас це зацікавить, дати контакти всіх і я за всіма звертатися. Питання телефону.
Тут вон, все, все пишется на видео просто-напросто.
Михайло Гончар, Центр Номос, фактично коментує по всім енергетичним питанням, можна звертатися. Олена Павленко, Діксі Груп, фактично в цій організації, в якій я працюю, вона більш експерт з європейських питань. Дуже, до речі, мало хто спеціалізується на цьому, тому важливо знати, хто є на ринку. Теж експерти з енергетичних питань, це, наприклад, по нафтопереробним заводам, по цінам на бензин, по, ну, тобто всі питання, які стосуються нафти, це Психея ен те це, Геннадій Рябцев і Сергій Каюн, А дев'яносто п'ять. Фактично дві конкуруючі контори, але вони дійсно дуже профільно працюють в цьому напрямку, так що звертайтеся, думаю, що вони дадуть вам дуже експертні коментарі. Володимир Омельченко, Центр Ризикова, Дмитро Малинович, Інститут енергетичних досліджень, теж фактично дають коментарі всіх питань. Також можете до них звертатися. Так звані незалежні експерти, які значить, ні до кого не мають, ні, ні до якої структури мається на увазі, не мають відношення, але, наприклад, ось Олександр Нарбут, він може проконсультувати з питань газу, так само як Саприкін, але одразу я не кажу про особистості, мається на увазі, загалом скажу, просто треба знати, що якщо ви працюєте на ринку, ви знаєте, ну, самі знаєте, до кого звертатись, тому що деякі експерти працюють, наприклад, з державними органами влади, і вони самі знаєте, яку позицію можуть висвітлювати. Тому теж, тут теж питання, якщо ви хочете написати е, е, статтю е, компетентну, то ви повинні знати, до яких експертів звертатися. Тобто, якщо ви звернетеся не до, ну, до якогось, наприклад, провладного, так би мовити, експерта, то до вас теж буде питання як до журналіста, який пише на енергетичні теми.
Далі, Ільдар Газізулін, Міжнародний центр перспективних досліджень, Валентин Землянський, теж незалежний експерт. Наприклад, до Ільдара Газізуліна можете в плані електроенергетики дуже, дуже такий адекватний, можна сказати, експерт, який розбирається ґрунтовно в, в питаннях по, наприклад, європейським директивам, він теж проконсультує, по, до речі, по тим же екологічним питанням можете до нього звернутися. Я, до речі, в нього колись проходила інтернатуру по, по енергетиці, теж з ним разом працювала на такі декілька місяців на стажировці була. Інші експерти Q-Club, Олександр Тодійчук, Юрій Корольчук, Інститут енергетичних досліджень. Цікаво, до речі, от ви бачите Юрій Корольчук, да, і раніше я вам показувала Дмитра Марунича, да, вони, це один інститут. А, не знаю, що буде насправді, говорять про те, що вони хочуть продати цю, цей бренд Інститут енергетичних досліджень, але ну, наразі він якби є таким майданчиком, ось вони в Латкомі, бачите, на, у нас в Києві проводять, раніше принаймні проводили, зараз не знаю, як будуть чи ні, проводили прес-конференції на різні актуальні питання. Тобто, якщо виникла якась резонансна тема, вони в рамках цього інституту зразу роблять прес-конференцію, запрошують експертів, обговорюють це питання. Тому, ось, але до нього, між іншим, ну, тобто надалі можна буде звертатися, звичайно, як до експерта з енергетичних питань. По відновленій енергетиці не так багато, до речі, до кого можна звернутися, але вони е, дуже кльові експерти і дуже комунікабельні. Наприклад, <laughs> всім подобається Андрій Конеченко, він очолює Українську вітрову асоціацію. Ось, контактний дуже з журналістами, завжди радий поділитися інформацією. Найперше з вуст завжди він знає, у нього є, наприклад, інформація від державних органів, тому що він входить в різні асоціації, які знаходяться при міністерствах, регуляторах, він всюди, всюди, всюди встигає, тобто ну, має оперативне про не тільки по вітроенергетиці, по іншим альтернативним, але в принципі по вітроенергетиці десь більше. Георгій Голотуха, ен те це «Біомаса». І зараз вони створили нещодавно на ринку, ось з'явилася нова асоціація, Українська біоенергетична асоціація, вони її так назвали. Займається питанням біо, біогаз, біопаливо, тобто ті ж пелети, про які згадувалися, тобто все-все-все, що стосується біомаси. Ось, тому теж дуже, дуже такий професійний експерт.
Кого цікавить, звертайтеся до Георгія Галитухи. Ще експерт з відновленої енергетики – це Віталій Давій. Він очолює асоціацію учасників ринку альтернативного виду палива. Ось асоціація, до речі, найбільша в Україні. Ну, фактично, асоціації є конкурентами, але ця асоціація вижила порівняно зі всіма іншими, і вона о, групує в собі дуже багато компаній альтернативних саме видів палива. Вони там і моторні види палива, і альтернативну енергетику. Тобто всі-всі ці компанії вони зібрали і західні, і українські під своїм крилом, тому теж має дуже ексклюзивну інформацію. Завжди і від інвесторів, від компаній. Можете до нього звертати. Навіть я думаю, що по вашому регіону він може навіть і знати, наприклад, не, ну, не тільки як експерта, знати, наприклад, представників компанії і вам порадити щось в цьому плані. Також щоб ви далі вже і шукали собі інформацію. Роман Зінченко, така мережа, як Green Incubator, вони, ну, вони проводять такі е, тренінги. Е, до речі, у них є Energy Camp, вони вивозять, практично показують ті ж сонячні установки, встановлюють. Е, у них є сайт, ви можете зайти, активно працюють, до речі, можна буде з'їздити на їхні Energy Camp. Дуже цікаві штуки, практичні, вони показують, наприклад, як той же термоколектор збирати, або, ну, тобто, хто, наприклад, з телебачення, до речі, картинку вони завжди показують цікаво. Ось, ну, тримайте з ним зв'язок. Він дуже комунікабельний теж. І гарно спілкується з журналістами. Ще експерти, це Віталій Кович, Альтернатива. Ви бачите, він був колись
На I C T V.
на ай сі ті ві ранкову програму, зараз він пішов, займається фактично альтернативною енергетикою. Ось, очолює асоціацію альтернативу. Вони, до речі, з Віталієм Давієм, який я раніше розказала, вони, до речі, теж в одній асоціації. Ну, тобто вони там якось перехрещуються, і тому теж звертайтеся по альтернативній енергетиці. Юлія Березовська, Ренцентр, може консультувати по зеленим тарифам, все, що стосується відновлення енергетики, дуже активно їздить в міжнародні поїздки, завжди залучається, тобто вона навіть може поділитися якимось досвідом практичним, тому що завжди там може з'їздити в ту ж Німеччину, або, ну, реально розказати, що відбувається на містах. Дмитро Лукомський, Рентехно, це Рентехно — це компанія, яка втілює ці маленькі проекти, вони є фактично девелоперами сонячних проєктів. Тобто по сонячній енергетиці, якщо вам цікаво, це єдиний, хто може проконсультувати безпосередньо компетентно, це є Дмитро Лукомський. Якщо вам щось не зрозуміло, наприклад, законодавство в енергетичному, тому що ми всі не експерти, ну, тобто не завжди можна щось знайти в відкритих ЗМІ і, наприклад, ну, недостатньо іноді навіть там освіти якоїсь, можна звертатися до юристів. Дуже для журналіста, ну, тобто це комфортно, тому що насправді є Юристи міжнародних компаній, до яких можна звернутися як до експертів, вони завжди порадять вам, ну, тобто, що в цьому, наприклад, ви не розумієте там, по законопроекту, які будуть прийматися по енергетиці, ви можете звернутися, наприклад, до Віталія Радченка. Є інші, це як приклад, є інші зовсім юридичні фірми, які теж працюють, але ось найконтактніші, вони завжди виступають на всіх форумах, енергетичних виставках і так далі, активно залучають. До речі, входять в десятку молодих журна... юристів України. Ось, звертайтеся до ем сі Маккемерен, Макіна Віталія Радченка. Експерт з екологічних питань. Наприклад, ви пишете по тематиці нетрадиційного газу, то вам потрібні, як думка експертів, звичайно, екологи. Або, ну, хто пише на, на інші екологічні теми, ось, будь ласка, най, такі, можна сказати, адекватніші.
Матёрые.
Да, екологи, до яких це Національний екологічний центр, це як приклад Артур Денисенко, але в них там дуже багато, і, наприклад, там по атомній енергетиці Дмитро Хмара, я просто його не зазначила, але Національний екологічний центр дуже кльово працює, в них є свої прес-релізи, вони ем, завжди постять інформацію, розсилають активно журналістами, працюють з журналістами, тому що у них завжди з'являється оперативна інформація. Наприклад, ми не знали, що завод з ядерного палива будуть влаштовувати, вони вже це знали, тому що вони це працюють там. Або ті ж е, атомні електростанції, що законопроект дійсно схвалили ось шостого вересня. Артур мені сказав це за тиждень до, до того, як прийняли цей законопроект. Тобто дуже активно Національний екологічний центр працює. Раджу теж, хто займається атомною енергетикою або, ну, екологічним питанням загалом, звертатися в Національний центр. Всеукраїнська екологічна ліга, дуже одіозна така пані Валентина Тимочко. Вона насправді завжди страхає всіх, тому що вона викладач по своїй професії, але вона, але, але вона насправді, ну, хоча вона не всім подобається, тому що вона різко завжди там висловлюється, але насправді вона, ну, дуже може проконсультувати, якщо вам треба якась різка думка, наприклад, з екологічне питання. В них, до речі, у Всеукраїнської екологічної ліги є дуже велика мережа по Україні, тобто вона очолює загалом структуру, але є ще розгалуження по областям. І тому, ну, тобто, якщо в вашій області, я думаю, що є якісь теж відділення Всеукраїнської екологічної ліги. Принаймні вона про це завжди говорить журналістам. Ще експерти — це мама вісімдесят шість, ну, чому названа саме так, фактично щодо Чорнобильської катастрофи, да, року. Ось Ганна Голубовська-Анісімова, Теж ну, якби експерт, дуже, дуже класно в питаннях екології, теж атомна енергетика, можете звертатися. І Андрій Мартинюк, мій гарний друг. До речі, саме він порадив мене для цього тренінгу, <laughs> тому йому вдячна, що з вами зі всіма познайомилась, мені дуже цікаво. Ось, він, до речі, до нього, я думаю, що вам цікаво, тому що він займається в Рівному втіленням енергоефективних проєктів на місць, на, на місцях. Вони разом, я не, не знаю точно, ви можете у нього теж е, запитати, але вони, наприклад, приїжджають в села, тобто встановлюють ті ж теплові колектори, котли, тобто вони, ну, безпосередньо працюють з населенням як екологічна організація, тобто він реально може поділитися, ну, там, я так розумію, що вони просто за їхньої участі залучаються іноземні інвестиції, шукаються, і ну, вони роблять практичні речі, не тільки виступають як експерти, але роблять дійсно практичні речі.
Ну, за гроші ж встановлюють котли.
Я думаю, що вам цікаво було б з ним поспілкуватися в плані енергоефективності теж.
Цікаво.
Давайте перейдемо, зараз я подивлюся.
Я про а там.